Вітаю, сталкери! Зараз я вам покажу, де і як дістати екзоскелет АЛМАЗ. Я думаю, це кращий екзоскелет у грі. І забрати його можна майже на початку гри. Знаходиться він в районі Янів, на даху бункера Іскра. Бігти до нього далеченько. Можна з регіону Росток через Рудий ліс, а я біг зі сторони завода Янтар, по залізній дорогі.
Схоже, нікого немає.
Мені здається, що там менше радіації. До речі, як будете пробігати регіон Рудий ліс, запасіться антирадіаційними засобами. Коли прибудете до бункера, вам може здатися, що на дах ніяк не залізти, але є один спосіб. Нам потрібно йти до того торнадо, що поруч. До червоного контейнера, в якому є дерев'яний ящик. Екзоскелет АЛМАЗ єдиний з екзоскелетів, який за допомогою цього способу можна дістати відносно швидко. Всі інші знаходяться далеко. Хоча АЛМАЗ можна дістати і по сюжету, але дуже не скоро. Тепер добуцуємо ящик до бункера. Звертаю вашу увагу, що екзоскелет АЛМАЗ має, на мою думку, найкращі параметри в грі серед екзоскелетів. І ще величезним плюсом є те, що його прокачка не потребує креслень. Як же це приємно, що не треба ніде бігати, їх шукати. В ньому можна зробити всі шість слотів під артефакти свинцевими, і нас не буде дамажити від радіації артефактів. А ще в алмазі можна бігати, а не ходити, якщо поставити у ремонтника потрібний апгрейд. Є, наприклад, в грі три екзоскелети, в яких немає взагалі можливості спринтувати, бо немає апгрейду гідравлічного підсилювача. Ось такий це чудовий екзоскелет АЛМАЗ. От ми й дісталися бункеру. Ставимо сюди ящика і легко застрибуємо. А ось наш імбовий екзоскелет. Він навіть не прокачаний за всіма параметрами, крім псі-захисту, кращий за мій прокачаний комбінезон Сєва І. І яке ж приємне збільшення ваги. Залишається тільки поставити апгрейд гідравлічного підсилювача. Це можна зробити у ремонтника станції Янів, що знаходиться поруч. Там на нас чекає мила дівчина Гарпія, яка люб'язно за ваші гроші це зробить.
Чергова нова пика.
Ось такий гайд по алмазу. Якщо відео було корисним чи просто сподобалось, підпишіться та валаніть лайкоса. І бувайте здорові!